Привіт! Сьогодні детально про бенефіти, тобто про соціальну допомогу від держави, від США новоприбулим українцям. Let's go! Коли ви приїжджаєте у США, скоріш за все, ви будете оформлювати якісь бенефіти, тому що життя в США дуже дороге. Знаю, що деякі відмовляються, але якщо вам положено і маєте змогу оформлюватись, то чому ні? Спробуйте. Окрема тема, чи впливають ці бенефіти на подальшу легалізацію, питання дуже суперечливе. Точної відповіді так просто не знайти. Треба вимірювати свою ситуацію. Проте на перший час, якщо вам потрібно якось виживати, коли ви чекаєте на дозвіл на роботу, чи ще не маєте змоги себе забезпечувати на перший час хоча б, інколи це може просто врятувати отримування ось цієї допомоги. Так ось, наразі існує програма для українців u4u і можна оформлювати допомогу. Бенефіти розподіляються на cash assistance, на харчову допомогу, талони на їжу, іншими словами, та на медичне страхування. Суми цих бенефітів коливаються залежно від вашої ситуації, від стану сім'ї і залежать від багатьох факторів. Приблизні цифри я вам пропоную, але треба зрозуміти, що ви повинні відповідати вимогам, щоб отримати ці бенефіти. Якщо ви приїхали навіть по u4u, це не означає, що ви 100% їх отримаєте і немає ніяких підводних каменів. Які ці камені можуть бути? По-перше, на інтерв'ю, коли ви приходите, або якщо ви проходите його по телефону, то вам треба довести і переконати цих співробітників соціальних служб, що ви заслуговуєте на отримання цих бенефітів. Вони психологічно так підготовлені, що будуть вам ставити питання та перевіряти, чи не хочете ви аб'юзити американську систему, країну США. Є в них такий пунктик. Розповідаю з власного досвіду, які питання задавали на інтерв'ю. Ми на інтерв'ю приїхали всією сім'єю, двоє дітей маленьких були, проте дуже така сувора жінка, американка, нас прийняла, не дуже привітлива. Вона спочатку була як суворий такий вчитель, так вона з нами розмовляла, і потім мені стало зрозуміло, чому. Вони таким чином психологічно якось давлять, навіть перевіряють, чи дійсно ми не придумуємо тут нічого. Питали, чому ми не можемо наразі працювати, яка причина з того. Наша причина була, звісно, що ми чекали на дозвіл на роботу, work permit, і нам треба було підтвердити, що ми щось робимо для пошуку цієї роботи, що ми не просто сидимо, чекаємо, а ми робимо все можливе, щоб якомога скоріше побігти працювати і ні в якому разі ні зайвої копійки у держави США не взяти. Я серйозно відчувала себе як на якомусь екзамені, на якомусь іспиті перед найсуворішою вчителькою. Я зараз спробую занурити вас в ту атмосферу. Уявіть, що найсуворіший вчитель вас запитує з таким суворим кам'яним обличчям, якось прискіпливо допитується. Ось так ми себе відчували на цьому інтерв'ю. Забігаючи вперед, я одразу скажу, що коли всі наші відповіді її задовольнили, вони їй сподобались, вона одразу стала по-іншому себе поводити, всміхатися, стала привітлива до дітей, до нас, навіть похвалила нас за нашу англійську, стала жартувати з нами, з дітьми, Все це я зараз можу назвати показовим виступом. Мені зараз зрозуміло, для чого це було потрібно, а саме, або змусити нас відчувати якісь докори сумління, що ми раптом лінуємося і не біжимо одразу працювати, або виявити якісь причини, через які нам можна відмовити. Тому я ділюся з вами цим досвідом, які питання задавали, як себе поводити, щоб ви були підготовлені і зрозуміли, що може бути, що вас може очікувати. Тому перше – це ось цей показовий психологічний тиск від працівниці соціальної служби. Питання, які вона нам задавала. Перше, що ми наразі зараз вже зробили, щоб отримати дозвіл на роботу? Чи розмістили резюме на сайтах з вакансіями, чи зареєструвалися на сайті USCIS і вже наразі чекаємо на біометрію, на інтерв'ю. Які дати в нас на це інтерв'ю? Попросила показати підтвердження цих дат. Потім спитала, за яким фахом ми можемо працювати з чоловіком, які в нас навички. Яка в нас освіта, чи є вища освіта в Україні і ким працювали в Україні, чи ми можемо тут застосувати свій досвід, свої навички. Було ще дуже цікаве питання, чого ви взагалі поїхали з України і чому там не було змоги вам працювати? Це реально було таке питання, незважаючи на те, що ми пояснили, що в першу чергу поїхали через війну. В США взагалі війна – це не причина давати притулок, це не причина кудись їхати, тікати. Напевно, через те, що вони звикли, що багато емігрантів з інших країн саме через війну приїжджали вже багато років. Це для нас таке актуальне, болісне питання і, само собою, зрозуміла причина, а для них ні. Їх це не дивувало і не є основною причиною. І треба більше якось переконувати, щоб дали ось цю допомогу. А ось коли я пояснила, чому ми не мали змоги працювати в Україні останній рік, то ця жінка залишилася задоволеною нашими відповідями, що в нас були такі професії, які через війну і через економічний стан в Україні декваліфіковані. Далі було питання про дітей, чи можуть діти ходити до школи, чи немає якихось певних конкретних причин, чому діти не можуть бути пристроєні, і це теж зрозуміло для того, щоб діти не заважали, так скажемо, працювати батькам. Тому що якщо діти маленькі зовсім, то це одна справа, і мати змушена, можливо, сидіти вдома, або дитина хвора, це треба доводити. Якщо ж діти досить дорослі, мають змогу ходити до садочка, до шкіл, то не буде це роздивлятись як перепона працювати і причина вам платити допомогу. Хочу заакцентувати вашу увагу на тому, що ці соцслужби, ці департаменти більш налаштовані на те, щоб дати змогу вам працювати і налаштувати, можливо, вас психологічно, що вам саме працювати треба піти і ніяк не залежати від держави, від виплат, аніж погодити вам просто так ці виплати, щоб ви висіли на шиї у держави. Ось така насправді їх позиція. Тому якщо ви сподівалися, що вам безперепонно, без ніяких допросів в будь-якому разі дадуть соціальну допомогу і вам буде її вистачати на життя, то ні, це не про США.
Ще було питання, чи маємо ми машину. І це було для них теж важливим таким пунктом, тому що, по-перше, з машиною більш комфортно і дітей відвозити кудись, до школи, до садочка і на роботу добиратися. А по-друге, їздити до них, до цього департаменту треба було майже кожного тижня. Для чого це потрібно? Це як у нас по центрам зайнятості, теж треба періодично навідуватись і доводити, що ви шукаєте роботу, що ви робите все, що можна, щоб скоріш знайти роботу, а не просто сидіте на шиї у держави і отримуєте гроші ні за що. Так як ми жили у такому маленькому містечку, де не було громадського транспорту, з громадським транспортом тут взагалі проблема, і через те, що в нас немає машини, нас трохи вже пожаліли, закрили очі і дозволили нам не приїжджати кожного тижня. Мені ще спершу дали такий папірець, там було написано, що я кожного вівторка маю їздити до них, відмічатися, показувати якісь докази, що я шукаю роботу, напевно, робити розсилку з резюме або з пошуком якихось вакансій, їм доводити і показувати. Тому це все дуже серйозно. А через те, що машини не було, вони трошки заспокоїлись і дозволили не їздити к ним постійно, а періодично, тому що в нас просто не було змоги на це. Ще є такий момент, що якщо діти старше 5 років, то ви маєте волонтерити, отримуючи цю допомогу. До мене приходили такі листи, що якщо дитині ще не виповнилося 6 років, якщо є така маленька дитина, то волонтерити не змушують, можуть не змушувати, а якщо діти вже повноцінно можуть вчитися, повноцінно ходити до школи, то, скоріш за все, ви маєте кудись їздити, відмічатися, волонтерити, відпрацьовувати ці гроші, цю соціальну допомогу. Тобто зрозуміло, що робиться все, щоб не було бажання навіть отримувати допомогу. Вони одразу говорять, що виплати дуже маленькі, вам буде дуже мало на що вистачати. І більш того, в нашому випадку кеш, який нам дали, було розділено навпіл, і половина йшла до нашого лендлорда за те, що ми живемо у сім'ї, що на нас витрачаються гроші лендлордом на комунальні послуги, на воду. Тому половина йшла цьому лендлорду. Тобто ця невелика і так сума кешу ділилася навпіл, і зрозуміло, що цих грошей не вистачало ні на що. Це такі моменти, щоб вас трошки отрізвіти і дати зрозуміти, що сильно на ці бенефіти і надовго не розраховуйте. Є інша історія, якщо ви їдете з людьми похилого віку, наприклад, з батьками старше 60-65 років, то тут положена допомога, як по типу пенсії. Це називається по-іншому, але просто так легше зрозуміти. І також можна отримувати вам, як дітям, допомогу на утримування цих людей похилого віку. Тому з людьми похилого віку, за якими ви оформляєте догляд, їхати, можна так сказати, вигідно. А ось якщо з маленькими дітьми, то не дуже будуть з вами нянькатися, скажуть: оформляйте у садочок. Чула такі історії, що пропонували навіть певну суму оплати садочку закривати і змушували все одно мамочок йти працювати. І нікого не турбувало, що діти постійно хворіють у тих садочках і нема змоги працювати зранку до вечора. Постійно відпрошуватись, якщо дитина хворіє, і що нікому з тою дитиною сидіти. Тут в твоє положення не досить входять в такому випадку. Тому декілька разів подумайте, що ви будете робити, якщо у вас маленькі діти, Як ви будете пристосовуватись? Це не так, як, можливо, ви думали, що просто будете сидіти на ці пособія, виплати і вам на все буде вистачати. Просто така сумна реальність. Так, зрозуміло, що не хочеться сидіти на шиї у держави, бути незалежним, працювати, ні від кого не залежати, ні від кого нічого не чекати. Але ситуації бувають різні. Знаю, що сім'ї з дітьми, мамочки мене зрозуміють, що можуть бути такі обставини, коли просто треба розриватись між дітьми та роботою. Не завжди будуть відпускати з роботи, посидіти з дітьми, а інколи можуть бути просто вихідні у цих садочках або школах, які будуть не співпадати з державними вихідними, і що тоді робити? Тому більш-менш підготуйтеся хоча б, щоб отримувати ось цю допомогу і вам, щоб точно не відмовили у ній на перший час. Тому що бувають і такі випадки, що можуть відмовити або дати менше, ніж ви очікували, через просто незрозумілість або щось ви не змогли довести цьому працівнику, де просто не сподобалось йому якимось чином. Не зможете його переконати, що вам ця допомога дійсно потрібна і ви не можете просто зараз поєднувати роботу і сидіння з дітьми. Ціни на життя тут великі, найбільше це житло, оренда житла, далі продукти харчування і, звісно, якісь побутові товари, і просто гроші, як вода, будуть уходити. Особливо в перший час, коли ви будете акліматизовуватись у новій країні. Тому ще раз швидко. Підготуйте заздалегідь відповіді на питання, чому ви потребуєте цієї допомоги. Просто як би це банально не звучало, просто сказати, що грошей немає і ми проїхали через війну, пожалійте нас, так може не вийти. Краще нормально пояснювати, що ви робите все можливе, щоб знайти роботу. Просто зараз є певні обставини, певні причини, які вам заважають, і ви дуже потребуєте цих грошей, цю допомогу, і ви вартуєте цього. І дуже важливий момент. Багато хто не знає, скільки грошей вказувати у пункті, скільки грошей у вас є наразі. Там обов'язково буде таке питання, скільки грошей ви привезли з собою або маєте зараз. І не треба, звичайно, казати, що взагалі немає, писати цифру 0 у цій графі. Такого робити не треба, тому що це так буде звучати як обман. Але і не вказувати більше 2000 доларів на сім'ю, якщо це двоє дорослих, двоє дітей, наприклад. Якщо ви один, то вкажіть там тисячу, півтори, не більше. Тому що в нашому департаменті, де ми оформлювали бенефіти на родину з 4 осіб, де двоє дітей, двоє дорослих, треба було мати не більше 2000 доларів. Тому що якщо би ми вказали, що в нас більше грошей, то вважалось би, що не положені ці виплати. Це вже така достатня сума, нічого вам не дамо. Ось така реальність. І одразу, звичайно, зверніть увагу на те, що у вас не повинно бути на рахунку ніяких великих сум грошей, тому що якщо вирішать перевірити і дізнаються, що у вас там десятки тисяч доларів на рахунку, а ви, грубо кажучи, збрехали, то можуть просто більше вам не довіряти, відмовляти в інших якихось ситуаціях.
Так, по цим питанням пройшлися. Ще можу показати вам, які треба заповнювати документи і що мати з собою, коли ви поїдете на цю співбесіду. Ще є корисні додатки, які можна загрузити в свій телефон та спробувати відправити запит на ці бенефіти онлайн. Одразу скажу, що якщо раптом додатки не загружаються, це додатки американські, вони на наші українські телефони загружатися не можуть. Для цього треба поставити у настройках, налаштуваннях країну США. При цьому збережуться ваші старі додатки. В мене, слава Богу, нічого не злетіло з телефону і будуть бачитися нові додатки і вже американські. Через ці додатки можна буде підгружати певні документи, щоб не бігати кожного разу у ці соціальні офіси. Ось ви вже маєте інформацію, як налаштуватися, як підготуватися перед тим, як йти оформлюватись на ці бенефіти. Не сильно розраховуйте на якісь там певні суми, тому що все дуже індивідуально. Якщо вам ваші знайомі або якісь блогери в Ютубі будуть казати про якісь певні суми, в них, можливо, було так, у вас може бути інакше, міняються розрахунки, в них якісь, напевно, є калькулятори, де все це розраховується. В них все постійно міняється, від штату залежить багато чого, від наповненості бюджету на цей штат. І навіть в одному штаті можуть бути різні програми, і по районам великих міст може навіть бути трохи різна інформація. Все залежить від загального рівня життя у певному місті. Наприклад, якщо оформлюватись у маленькому містечку, то середня зарплата менше, оплата за квартиру буде менше, ціни на необхідні товари будуть теж трошки нижче, ніж у більшому місті. Наприклад, там у Нью-Йорку, Вашингтоні, Лос-Анджелес, великих містах, то й буде вважатися меншим поріг цього доходу або певної суми, від якої відштовхуються соцробітники, і виплати можуть бути менше. Все логічно, якщо в цілому рівень життя нижчий у цьому містечку, то і вам повинно вистачати цієї суми, яку вони назначають. І навпаки, у більших містах, де витрати більше, можуть дати трохи більше цих виплат. І одразу скажу, що коли ви все ж таки вийдете на роботу, треба буде повідомити про ваш дохід. Є певний поріг доходу. Якщо повідомити про суму вище цього порогу доходу, то буде рахуватися, що ви вже достатньо багато заробляєте і просто можуть забрати повністю або частково щось залишити, можуть залишити страховку, можуть не залишити. В більшості випадків, якщо є діти, залишають, але все переглядають індивідуально. І ось теж тут є такий момент, що від більшого міста і більших витрат на життя, від рівня життя у цьому місті буде залежати цей поріг допустимого доходу, вище якого не бажано заробляти. І навпаки, у маленьких містечках поріг може бути більш привабливий, тобто менше зарплати, більше шансів, що залишаться бенефіти у більшому обсязі або залишать їх повністю.
Що також потрібно розуміти, що як тільки ви знайдете роботу, через 10 днів, хоча б через 2 тижні, ви повинні повідомити в цей департамент, де ви оформлювали бенефіти, що ви вже працюєте, вам потрібно буде надати інформацію з вашою зарплатнею, тобто вислати їм документ, він називається Pay Stub. Там буде вказана ваша зарплатня за 2 тижні. Найчастіше в Америці оплата йде за 2 тижні, і вони вираховують, скільки ви за місяць отримуєте, і приймуть рішення, чи продовжувати вам виплати пособій, чи ні. Найчастіше кеш забирають, food stamp и, тобто талони на їжу, передивлюються. На початку програми, десь у перший рік, майже повністю залишали food stamp и у сім'ях, де є діти. Зараз вже така тенденція, що food stamp и теж забирають і залишають тільки Medicaid. У нас теж так вийшло, у нас у сім'ї з двома дітьми залишили тільки Medicaid. І вважають, що і так пощастило. Хоча зарплатня досить невелика мого чоловіка, вважається по міркам Нью-Йорка, вона трошки перевищує ось цей поріг ліміту мінімальної зарплати, тому будьте готові, що навіть якщо трошечки більше будете заробляти, чи мінімум, а мінімум це взагалі дуже мало, то можуть і забрати усе. Ось така, здавалось би, несправедливість. Тому, як кажуть, щоб не розочаровуватись, краще не очаровуватись. І сподіватись дуже сильно на цю допомогу не треба, це все одно тимчасово. Виручають дуже сильно food bank и. Це безкоштовна їжа нормальної якості, тому, в принципі, можна замінити ось ці food stamp и на походи по food bank ам. Єдине, що у цих food bank ах є свій розклад і певні конкретні дати, певні конкретні години, коли роздається їжа. Інколи треба стояти у чергах, інколи вам назначають appointment, або ви назначаєте цей appointment. І тільки в цю дату, в ці лімітовані години ти можеш забрати свою їжу. Якщо ти пропускаєш, то потім знов треба робити цей appointment. Тому, звичайно, для працюючих повний день це трошки важкувато. Є інколи варіанти по суботах ходити або в вечірній час. Будете вже дивитись по вашим районам, чи є сенс вам ось ці food bank и брати. Інколи ще можна оформлювати собі грант на навчання. Теж звертайтеся до волонтерських організацій або до цих IRC. Можливо, ви для себе розглядали таку можливість повчити і мову, як English as a Second Language, є курси, і на якусь спеціальність взяти, вивчитись. В такому разі теж може держава оплачувати. Ці повчальні центри беруть гранти у бюджету і оплачується державою ваше навчання. Такі варіанти є, повивчайте, можливо, для вас це актуально. Ось є такі learning центри, де безкоштовні курси. Туди, звісно, треба ходити інколи як повноцінне навчання, з 8 до 2, до 3 може бути, і вони попереджають, що пропускати не можна. Вони можуть видати планшети, айпади на період навчання, і якщо ти пропускаєш, то вони можуть навіть погрожувати тим, що тоді вам треба буде повертати гроші за навчання, які навіть не ви платили, а за вас платила держава. Ну, подумайте, дізнавайтеся, які умови, але нагода завжди є і можливість теж завжди є.
І вивчити можна і мову, і деякі спеціальності теж можна освоїти. А також звертайтесь, звичайно, в першу чергу до волонтерських організацій, до Української церкви, українські волонтерські організації. Найкрутіше, найбільше це разом. Вони допомагають, вони постійно організовують якісь заходи з ярмарками ресурсів, з навчанням, з навчальними курсами. Все пропонують. Підписуйтесь на їх розсилку, вивчайте, дізнавайтеся. Можливо, це вам дуже допоможе. Бажаю успіху всім українським сім'ям!